Сексуальне життя – це важлива частина стосунків, але питання частоти сексу часто стає предметом роздумів. Як часто потрібно займатися сексом, щоб це було корисно і для фізичного, і для емоційного здоров'я? Давайте розберемося. Частота статевих актів залежить від багатьох факторів. Це може бути індивідуальним для кожної пари. Зокрема, важливо враховувати фізичний стан, емоційний комфорт, вік і навіть стиль життя. Для здорових людей, які перебувають у стабільних стосунках, сексуальна активність може варіюватися від кількох разів на тиждень до кількох разів на місяць. І це абсолютно нормально. Ключовим є те, щоб обидва партнери були задоволені своїми стосунками, незалежно від їх частоти. Якість сексу значно важливіша за кількість. Не існує універсальної норми, головне, щоб секс приносив задоволення та підтримував емоційний зв'язок між партнерами. Адже від цього залежить гармонія в стосунках. Пам'ятайте, сексуальне життя – це завжди вибір обох партнерів, і кожен має право на своє бачення і комфорт.